Добрий день, мої малята, любі хлопчики й дівчата. Ви сьогодні добре спали? Бачили чудові сни? У віконце виглядали? Що побачили там ви? Малятка, сьогодні я запрошую вас до парку розваг. Подивіться уважно на екран. Ось він наш гарненький парк розваг. Парк розваг цей незвичайний, він математичний. Зараз всі атракціони у парку не працюють. Для того, щоб вони запрацювали, нам необхідно виконати всі математичні завдання. Оскільки парк дуже великий, подорожувати ми будемо потягом. Всі вагони пронумеровані. А от чи правильно, зараз ми з вами і перевіримо. Який номер вагона повинен стояти першим? Так, це номер один. А у нас номер три. Що нам треба зробити? Правильно, їх потрібно змінити. Перший, потім другий, після другого третій, а за третім четвертий, а у нас шостий. Тож міняємо їх місцями. Четвертий, потім п'ятий, наступний шостий, після нього сьомий, а за сьомим повинен який бути? Восьмий, а у нас дев'ятий чомусь. Змінимо восьмий на, на дев'ятий, так. Сьомий, восьмий, дев'ятий і десятий. Нумерацію в вагонах встановлено. Давайте порахуємо вагончики у прямому порядку.
Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Добре, а тепер у зворотньому порядку. Десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Чудово, молодці! Ну що ж, поїхали до першого атракціону. Перший атракціон – літаки. Нам потрібно назвати числа сусіди. Отже, перше число вісім. Які в нього сусіди? Попереднє число сім, а наступне дев'ять. Число чотири. Попереднє три, а наступне п'ять. Число сім, наступний літачок. шість і вісім. Число дев'ять. Сусіди числа дев'ять. вісім і десять. Літачок з числом п'ять. Сусіди числа п'ять – це чотири і шість. Число три. Які має сусіди? два і чотири. Молодці. І число шість. Це числа сусіди п'ять і сім. Молодці. Перший атракціон працює. А ми з вами вирушаємо далі. Другий атракціон – колесо огляду. Щоб колесо огляду запрацювало, нам потрібно вирішити приклади. Погляньте, в центрі кола цифра три. Який приклад відповідає відповіді три?
Шість відняти три дорівнює три. Дуже добре. Наступна цифра сім. Який це приклад? Звісно, шість додати один дорівнює сім. Цифра чотири. Так, нам підійде приклад наступний. п'ять відняти один дорівнює чотири. У центрі видніється цифра шість. Який же ж приклад нам підійде? Звісно, один додати п'ять дорівнює шість. Цифра два. чотири відняти два дорівнює два. Цифра у центрі п'ять. Де ж наш приклад? один додати чотири дорівнює п'ять. Цифра нуль. один відняти один дорівнює нуль. Цифра вісім. сім додати один дорівнює вісім. Молодці! Приклади вирішено. І колесо огляду працює. А ми з вами їдемо далі. Наступний атракціон – швидкісні машини. Для того, щоб машини зрушили з місця, потрібно до кожної машини добрати відповідний прапорець. Погляньмо. Так, отже, перший прапорець на яку, на яку фігуру схожий? На прямокутник. Погляньте, якою стоїть машина з прямокутником? Остання у другому ряду. Добре, розумнички. Наступна фігура – ромб. Яка за порядком стоїть машина з ромбом? Четверта, правильно. Ось наш прапорець. Потім у нас прапорець схожий на квадрат. Якою за порядком стоїть з машин з квадратом?
Третя. Супер. Далі стоїть круг. А між якими фігурами стоїть? Між якими фігурами стоїть круг? Між ромбом і прямокутником. Чудово! Якою стоїть машина з трикутником? Звісно, перша, молодці. Остання фігура – овал. А між якими фігурами машина з овалом? Дуже добре. Це трикутник і квадрат. Між трикутником і квадратом ми поставимо овал. Чудово, дуже добре. Машини почали свою роботу, а ми їдемо далі. Четвертий атракціон – ігрові батути. Щоб можна було потрапити на ігрові батути, необхідно визначити, на які геометричні фігури вони схожі. У нас тут є нова геометрична фігура, яка називається восьмикутник. Погляньте на нього. Називається вона так, тому що фігура має аж вісім кутів. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Ось такий у нас гарний восьмикутник. Повторимо ще раз. Разом. Восьмикутник. Дуже гарно, молодці. Тож, розпочнемо. Погляньте, який батут схожий на нову нашу геометричну фігуру восьмикутник? Правильно, ось він. Схожий батут на восьмикутник. Дуже добре. Наступна фігура – квадрат. Де ж батут схожий на квадрат? Ось цей зелений, молодці. Далі фігура овал. Погляньте, який батут схожий на овал. Так, ось він. Круг. Який батут схожий на круг? Так, ось цей синій.
Остання фігура – прямокутник. І ось цей наш гарненький батут схожий на прямокутник. Молодці, дітки! А які це були фігури? Пласкі чи об'ємні? Правильно, малята, це пласкі фігури. А тепер визначимо, на які фігури схожі ці ігрові модулі. Перша фігура – це піраміда. Скажіть, на який модуль вона схожа? Правильно, вона схожа на гірку. Друга фігура – це конус. Де в нас є конуси? Так, ось на цьому модулі. Наступна фігура – куля. Розгляньте, де є куля? Ось же вони, дві кулі на першому модулі. Наступна фігура називається циліндр. Молодці, малята. Де ви бачите циліндри? Так, теж на першому модулі. І остання фігура. Так, це куб. На якому модулі бачимо куб? Теж на першому модулі. А які це були фігури? Пласкі чи об'ємні? Правильно, малята, це були об'ємні фігури. Молодці! Всі дві задачі зроблені. І відвідувачі знову можуть розважатися. А ми з вами їдемо далі. П'ятий атракціон – швидкісні човники. Уважно погляньте на човники і скажіть, до якого причалу кожен з них пристане. Перший човник, на ньому зображені цифри п'ять, шість, потім крапочка і вісім. Тож до якого причалу пристане перший човник? Яку цифру не вистачає нам поставити замість крапочки? п'ять, шість, сім, вісім. Тож наш човник пристане до причалу сім. Дуже добре. Наступний човник сім, крапочка, дев'ять. До якого причалу підпливе наш другий човник?
Так, звісно, до причалу шість. Чи вісім? Чи шість? Так, звісно, малята, ви дуже уважні. Сім, вісім, дев'ять. Тож наш човник підплив до причалу вісім. Розумнички. А третій човник підпливе до якого причалу? Чотири, п'ять, крапочка, сім. Якої цифри нам не вистачає? Звісно, дітки, молодці. Шість, сім. Молодці. Працюємо далі. Ось у нас іще човники. Один, два, крапочка і чотири. Якої цифри нам не, нам не вистачає, до якого причалу підпливе човник? Так, перший човник – причал номер три. Другий човник. Дивіться уважно. Впевнена, ви впорались добре, бо до причалу підпливає другий човник під номером чотири. Третій човник – причал номер дев'ять. Розумнички. А тут перший човник уже підплив до цифри п'ять. Другий човник – причал номер один. Третій човник – причал номер два. Ну ось і на човниках вже можна кататися. А ми з вами їдемо далі. Наступний і останній атракціон – весела карусель. Щоб карусель запрацювала, треба вирішити приклади. Тож почнемо. Один додати сім дорівнює вісім. Два додати чотири дорівнює шість. П'ять додати п'ять дорівнює десять. Два додати три дорівнює п'ять. Чотири додати три дорівнює Сім. Молодці! Карусель знову працює. Нарешті в нашому парку розваг працюють абсолютно всі атракціони. Для нас настав час теж для відпочинку. Тож, малятка, бажаю вам гарного дня і чудового настрою. До нових зустрічей! До побачення!